Доброго ранку! Сьогодні ми з вами відчуваємо вібрацію один, два, три. У нас сьогодні світлові кода зіркової сім'ї. Оберіть один, два, три. Ми зараз попросимо дати для нас підказку на сьогоднішній день, яка допоможе нам, тому що ми завжди просимо підказки для того, щоб нам допомогли. О. Ой, ви знаєте, так цікаво, на вібрацію один до вас прийшов, знаєте, я б сказала, це такий світловий код майбутньої перспективи вашої. Тому що у нас був цей світловий код, і він іде, наштовхує нас на те, щоб ми розуміли, що навкруги нас нічого не має такого великого значення, як ми самі. І що ми малень... планета Земля, вона дуже маленька в цілому всесвіті. І ми маленькі насправді, ми маленький гвинтик, але також ми повинні пам'ятати, що в цьому величезному масштабі у нас є спільне ядро, спільна божественна енергія, яка є всередині нас. Знаєте, цей світловий код більш про те, що навкруги нас так багато відволікаючих факторів і моментів, які насправді віддаляють нас від нашої місії душі. І для вас тут такий сигнал про те, що інколи хвилювання ваші чрезмірно великі, вони блокують вас. Коли ти в легкості, коли ти відпускаєш контроль, коли ти віддаєшся цій перспективі творіння, ти тоді розумієш, що все приходить у потрібний момент і в потрібний час. І ось зараз оцей код для вас, знаєте, зменште, зменште своє хвилювання, зменште свої, свою напругу і віддайтеся цій перспективі сьогодні, тому що все навколо нас дуже швидкоплинне, все як один день. І ми розуміємо, що життя дуже швидкоплинне, один день пролітає швидкоплинне. Но важливо те, як ми проживаємо цей день, які емоції ми проживаємо. І для вас сьогодні час такої зупинки і відволікання від всього зовнішнього, а заглиблення виключно усередині вас. Тому що це насправді дуже важливо. Тільки внутрішній світ важливий, а зовнішній він може формувати нас в такому негативному ключі і давати багато дуже ілюзій. А для а, вібрації цифри два для вас прийшов світловий код таких маленьких кроків, я б це назвала, коли ти йдеш по своїй дорозі дуже маленькими кроками і ти робиш певні дії. Сьогодні для вас такий посил слідкувати за вашою інтуїцією, за підказками, які лунають усередині вас. І е, приходить такий момент, коли ця підказка, ця інтуїція ваша, вона дає вам значно більше інформації, чим зовнішнє джерело. Е, і оцими маленькими кроками до пізнання внутрішнього себе е, ви робите ваш досвід душі прекрасним, тому що ми прийшли сюди пізнати себе через цей прояв наш фізичного тіла в зовнішньому світі. І ось цей світловий код маленьких кроків сьогоднішній, він веде до того, щоб ви не поспішали, а маленькі кроки дають великі результати. Тому для вас важливо відчувати, відчувати свою інтуїцію, тому що тільки вона зможе вас підвести до вашого істинного призначення. Для вібрації цифри три, тут, знаєте, до вас прийшов світловий код такого дихання космосу. Це енергія про те, що все в космосі влаштовано за законами Творця, все відбувається по волі Творця. Ми маємо владу і ми маємо повноваження від Творця, це наша свобода волі. І ось цей наш шлях тут на землі, він є маленьким таким нашим мікросвітом, але ми знаходимося у великому макросвіті. І ось е, тут для вас такий е, цей світловий код про те, що оце дихання наше внутрішнє і дихання космічне, воно якби на одному ритмі завжди відбувається. Довіра е, космосу, довіра Всесвіту, віра в те, що ви йдете правильною дорогою, це ключ. Для вас це ключ. А тому що як тільки буде у вас сумнів, ви будете звертати не туди. Сумнів нас відводить від істинної нашої дороги. Якщо ви щось запланували сьогодні для вібрації три, ви щось для себе зрозуміли, інтуїція вам щось підказала, зрозумійте, що це говорить з вами вище я. Якщо ви починаєте сумніватися, а в гіршому випадку ще й йдете за цим сумнівом, а ви просто віддаляєте себе від прекрасного досвіду, який ви могли прожити. Ось такі на сьогодні у нас підказки для вас. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.